Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні подивимось з вами новинки чокерів з різних каменів, трошки браслетів нових в мене є, і аметистові друзочки. Всіх намист в мене по декілька штучок в наявності. Перше намисто танзаніт. 4 мм діаметр, танзаніти в огранці. Намиста нанизані на ювелірний тросик. Всі замочки тут однакові стоять, замочки гіпоалергенна біжутерія плюс додатковий ланцюжок. Замочки, до речі, гарно себе проявляють. Я сама ношу з таким замочком намисто, вони не темнішають, зберігають ось такий вигляд. Танзаніти. Перше намисто, 4 мм діаметр, в огранці, довжина 41 см, плюс 5 см додатковий ланцюжок. Такий чокер, намисто чокер. Вартість 4 мм 1550 гривень. Ось такі танзанітики. Є ще чокер 3 мм. Вам хочу поруч показати, щоб ви бачили різницю в розмірі. Таке намисто 3 мм, ось це в діаметрі. Також намистинки в огранці. Замочки такі ж самі, всі на ювелірних тросиках. 3 мм. Причому хочу звернути увагу, от переміряла діаметри всіх намист, і я ще зараз покажу, яке ще в нас є. Сказати, що всі чітко, от, якщо прописано 3 мм, є відхилення. Це може бути 2,9 мм, 3,0, 3,1, тобто десяті долі, щоб ви зразу знали, бо я переміряю інженерним штангенциркулем, от люблю точність, маю точно знати. Тому вказую 3 мм діаметр, але щоб ви знали, що може бути 2,9, тобто десята доля міліметру, вони можуть відрізнятися. 3 мм, довжина 42 см і ланцюжок 4 см. Танзаніти 3 мм, 1250 гривень.
Так, танзанітики в нас. Наступний чокер бірюза. Подобається мені ця бірюза, африканська бірюза, бо дівчата запитували в мене, звідки бірюза. Тут і більш зелененькі намистинки, і більш блакитні намистинки, різні-різні. Довжина в нас, так, діаметр 4 мм, довжина 42 см плюс 4 см додатковий ланцюжок. Ось такі ще гарненькі чокери з бірюзи. Вартість 1550 гривень. Бірюза. Далі малахіт. Тут не кругленька, а квадратненька форма. Тут такі кубики, але також в огранці. Малахіт натуральний, дівчата. Малахіт 41 см плюс 5 см додатковий ланцюжок. Вартість 1550 гривень. Далі хризоліти. Вже давненько не було в мене хризолітів. Круглої форми, діаметр 3 мм. Є невеличкі включення, намистинки, от якщо роздивлятись, трошки темніші, світліші, більш мутніші, більш прозоріші, це нормально. Дуже ніжно виглядають на шийці, до речі, хризолітики. Довжина 41,5 см плюс 4,5 см додатковий ланцюжок. Так виготовляли і підганяли, щоб загальна довжина була по 46 см всіх намист. Це з урахуванням додаткового ланцюжка. Вартість хризолітів 650 гривень. Також на ювелірному тросику. Ось такі маленькі, гарненькі хризолітики. Одне намисто з рубіну, рубінове намисто. Також, до речі, кубики. Мені навіть більше такої форми подобаються чокери, аніж кругленькою. От не знаю чому. Маленькі кубики в огранці. 3 на 3 мм кубик. Так, фокусуємось.
Довжина 43 см плюс 5 см додатковий ланцюжок. Тобто загальна тут довжина буде 48 см. Вартість намиста чокер з рубіну 1250 гривень. І ще одне, що ж так покласти, щоб ви їх всі бачили. І ще одне намисто сапфір мультиколор. Сапфірчики, також кубики 3 на 3 мм, різнокольорові сапфіри. Довжина 42 см плюс 5 см додатковий ланцюжок. Загально у нас 47 виходить. Такі кубики. Також вартість 1250 гривень. Так, і останнє в нас намисто чокер турмаліни. Турмалінчики різнокольорові кубики в огранці. Розмір кубиків 5,5 на 5,5 мм. І знову ж таки, може бути 5,4, може бути 5,6. Тобто десяті долі в нас не чіткі йдуть чомусь, не чіткі. Я вказую загальний, середній розмір, перепрошую, 5,5 на 5,5 мм. Дуже гарненькі турмалінчики. Довжина 41 см, плюс 4,5 см додатковий ланцюжок. Вартість 1100 гривень. Турмаліни кольорові. Так, по намистам в нас все. Я приберу намиста. Нові браслети, і колись вже вони, дівчата, була така ще партія, можливо, рік назад. От я точно не пам'ятаю. Лабрадори кругленькі. Вони такі більш сірі лабрадори, але мені тут дуже подобається іризація. Зараз покажу поближче. Є різні відтінки іризації. Тут і синя, і жовта, і така ближче до зелено-бірюзового відтінок. І десь якісь рожеві червоні. Ось тут рожевий відтінок іризації. Ось цим вони мені і подобаються. Якась жовтенька іризація. В одному браслетику різна іризація. Єдиний в них мінус, вони на невеличку руку. Так, тут діаметр, 6 браслетів діаметром 9,5 мм.
І вони на зап'ястя 16,5-17 максимум сантиметрів на ручку. На невеличку руку всі йдуть. Вартість браслетику з лабрадору 550 гривень. Такі різні. Покажу, як виглядатимуть на зап'ясті. Ось так. Вони такі досить, мені здаються, більш ніжніші, аніж темні лабрадори. Ці такі сіренькі, і вони ніжно виглядають на руці. І два браслетики меншого трошки діаметру. Тут 7 мм діаметр. Також іризація різних відтіночків. Об'єм цих браслетів ще менший. Тут на 16, 16,5 ручку, їх два. Такі браслетики по 350 гривень. У мене зап'ястя 16,5, і вони, бачите, впритик по зап'ястю. Зручніше було б на 16 см ручку. 7 мм діаметр і 9,5 мм діаметри. І ще хочу показати вам друзочки аметисту. Маленькі друзи. Дуже люблю аметист. А тут ще, ой, щось в мене впало. Тут ще друзочками різні, різні, різні. Різні по формі, по відтінку, світліші, темніші, різні, різні, різні. От я вам поближче їх покажу. Ось такі не оброблені нічого друзочки аметистом. Розмір тут чітко вказати, ну це нереально, я думаю. Вони всі різних розмірів. Я вас зорієнтую по вазі. Орієнтовно кожна друза в межах 40-50 грамів. Є такий більш їжачок такий. Багато у нас кристаликів. Є ось такий один більший кристалик і менші кристалики. Світліші, темніші, всі різні. Яскравіші трошки. Ось такі малесенькі. Вартість друз по 350 гривень вже, по-моєму, сказала. Трикутне цікаво досить. Трошки темніше всередині і по краям світліші кристалики. Які в нас ще тут є? Ось така друзочка є.
Ось така. Ця світліша. В наявності 6, 7, 8, 9 друзочок. Я сфотографую їх всі разом у Viber спільноту. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти. Посилання на Viber спільноту я вказую, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Телефон для замовлень у Viber також залишаю у першому коментарі. Всім дуже дякую за увагу, за перегляд, гарного дня та чудового настрою. До зустрічі на каналі!